Книга Дій святих апостолів, я також буду читати з другого розділа, але ми візьмемо більший е, уривочок, і я буду читати на українській мові. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптом зірвалася і переповнився весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін щинився, зібралось безліч народу, та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони промовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? Парфяни та мідяни, та еламіти також, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, і Фрігії та Памфілії, Єгипту та лівійських земель, край Кірени і захожі римляни, юдеї й нововірці, критяни й араби, усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. І всі не виходили з дива, і безрадні були, і говорили один до одного, що ж то статися має. Займайте, будь ласка, свої місця. Ми з вами прочитали цей уривочок про сходження Святого Духа в книзі Дій апостолів, якраз саме на апостолів. І е, це від, ми подивимося, де це відбувається, що це за подія, і трошки е, поговоримо про наскільки, чому вона важлива, важлива для церкви і чому ми святкуємо цей великий день. Перше, про що ми прочитали, це коли почався День П'ятидесятниці. День П'ятидесятниці – це було свято для іудеїв, коли вони святкували, вони приносили перві дари від е, своїх полів, від пшениці, від ячменя, вони приносили ці перві дари в Єрусалим, і це було свято, вони святкували перед Господом. Про цей день е, ну, Христос, до речі, говорив учням, що ви перебудете в Єрусалимі, аж доки на вас зійде Святий, Святий Дух. І е, ми читаємо про те, що вони були разом, і ми читаємо про те, що було десь близько ста двадцяти учнів. І тут сказано, що вони були разом, знаходилися в домі. Е, важко сказати, чи це був е, дійсно один е, будинок, чи чиєсь помістя, де вони могли знаходитися, чи все-таки це був храм.
Роман Борисович Дігтяренко в своїй книзі «Святий Дух», він схиляється, ну і так, більшість богословів, вони схиляються, що це відбувалося якраз в храмі. Сказано, що вони приходили, вони були на молитві, вони були в спілкуванні. Книга «Дій апостолів», до речі, вона являється книгою продовженням Євангелія від Луки. Її написав Лука. І от він пише в своїх останніх рядках Євангелії, двадцять четвертому розділі, в п'ятдесят третьому вірші, такі слова. «І постійно вони перебували в храмі, прославляючи і хвалячи Бога». Тобто, більшість вважає, що це був храм, що це було десь, можливо, притвор храма, де могли бути от зібрані е, язичники. Ну, це зазвичай був такий навіс з колонами, де е, приходили на поклоніння, і в спільному поклонінні могли бути і язичники з інших е, місць. І коли це відбувається, ми бачимо, що е, ця подія, вона привертає, привертає увагу. Слово «нагло» – це несподівано. От ми бачимо другий розділ, другий вірш, сказано тут і нагло. Це значить несподівано, різко, тобто неочікувано. Щинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнився весь той дім, де сиділи вони. Тобто ця подія, вона привернула увагу всіх тих людей, які були поруч. Якщо порівняти це з подіями народження Ісуса Христа, пам'ятаєте, коли приходять волхви, вони приходять в Єрусалим, вони починають питати, де цар новонароджений, і що відбувається? Написано, і весь Єрусалим прийшов в рух, да, в движення. Тобто вони, вони змусили, вони приходять і кажуть, де цар, де цар? І всі починають, а що це, а, а як чого царя требують, а що це? Тобто вони стривожили весь, і написано, книжники, цар також дізнається, він викликає книжників. Тобто подія була відома для всіх людей, да? Щось відбулося. Так само тут, от, ця подія, вона привернула увагу багатьох. Ну, ми розуміємо, що якби десь в нашому місті, де було велике зібрання людей, відбувався вогонь і така от подія з шумом, то нас би це теж привернуло увагу. Сьогодні нас привертає увагу інші звуки, які ми чуємо е- з боку кордону, і вони також привертають нашу увагу. І е- вогонь, який сходить е- з неба, ці язики, вони їх видимо бачать, вони почивають на апостолах. Хоча, якби інколи спорять, чи це були сто двадцять учнів, чи це ці язики почили на дванадцять, на дванадцять учнів. Я вважаю, так думаю, і так, цей же брат наш Роман Борисович Романенко, він говорить про те, що все-таки на дванадцяти учнях. Тому що Христос сказав, що ви перебудете, Він обіцяв це апостолам, це було сказано конкретно їм. Вони звіщали, вони є авторитетом, який передав Христос їм, і вони з цим фундаментом церкви. Тому більшість вважає, що саме на дванадцяти апостолах, не на всіх, оці язики вони почили. Вогняні, ну, вони ці були язики вогняними. До речі, якщо ми згадаємо старий заповіт, то от Скинія, вихід з Єгипту, пам'ятаєте, як являвся Господь? В стовпі вогняному. Навіть Моїсею, як Мойсей привер... як Господь привернув увагу Мойсея? Кущ палаючий, да? Кущ палаючий, який палав, і це і написано, він не згорав. Унікально, да? І це привернуло увагу Мойсея. Що, що це за явище? Чому горить і не згорає? От і ця подія, сходження Святого Духа, вона привертає увагу всіх оточуючих. При цьому дещо відбувається, відбувається із учнями. Хоча до цього вони, ми читаємо, вони знаходились в храмі, вони славили Бога, але так робило багато людей, які приходили на поклоніння до Бога. Але не на всіх сходив Святий Дух, а саме якраз на апостолів відбувається така подія. І вони починають говорити. Вони отримують оцю це сила Святого Духа, це от говоріння проповіді іншою мовою. Не просто якесь белькотання, яке ніхто не може перекласти. От говорить інколи, що це у мене від Духа Святого говоріння, а що говорить, сам не розуміє. Ні, вони проповідують ті, хто прийшли на поклоніння, там було багато людей. Ну, наприклад, апостол Петро після цього починає говорити, це його перша проповідь, яка, до речі, записана в цій книзі. І кається близько трьох тисяч людей. Ми бачимо, скільки багато прийшло на поклоніння. І вони чують, чують е, цю благу звістку, цю благу звістку про Христа на різних мовах. Безумовно, це було дано з визначеною метою проповіді спасіння доброї новини про Ісуса Христа. Також через цю подію було, знаєте, авторитет. Апостоли отримали авторитет і підтрим, знаєте, якби печать від Господа, що вони вибрані для цього, вони покликані для цього, що їх потрібно слухати. Коли Мойсей, ну, мав спілкування з Господом, коли Господь говорив з Мойсеєм, коли була збудована скинія, Якщо ви читаєте Старий Заповіт, то ви можете побачити там місце, коли Мойсей, написано, підходив і входив в цей, в цю скинію, то весь народ вставав і чекав. Да? Тобто момент, момент поваги, коли їхній, ну, скажімо так, керівник, той, хто вів їх, їхній вождь, він був з Господом, потім він повертався, вони розуміли, в нього є авторитет. Навіть коли вони бачили цей вогонь на Синайській горі, цю хмару, вони настільки були перелякані. Ви пам'ятаєте, що вони навіть просили Мойсея, що ти май цю спільність з Господом, а нам передавай, тому що нам страшно. Тобто ми будемо слухати все, що ти будеш говорити, тому що ми розуміємо, наскільки ти авторитетним являєшся, наскільки Бог з тобою близько, наскільки ти е, ті слова, які скаже Мойсей, вони повинні були сприймати, і так вони про це говорили, що це слова, як сказані від Бога. Тому, коли апостоли починають говорити свої проповіді в силі Святого Духа, вони також мають авторитет і велике значення. До того, що відбувається велике диво, чудо, те, що вони проповідують і говорять на різних мовах. На різних мовах абсолютно вони доносять цю звістку, написано про великі діла Божі мовами нашими вони чують. Книга дій, дій апостолів, вона, знаєте, така е, із книгою місточком. Вона із книг, з книгою місточком, де записано дуже важливі моменти в служінні апостолів, які, там, знаєте, ми можемо прочитати і про, про перші чуда, ми можемо прочитати першу проповідь. Тут записано е, історії про перві гоніння, записані історія про вибрання дияконів, перша мученицька смерть записана в цій книзі, перші місіонерські, е, перші місіонерські подорожі описані в цій книзі, а також перші е, церковні ради, перша церковна рада. Чому це для нас, як людей, які не являємося, ми не є іудеями, для нас е, ця подія є важливою? Тому що в цій книзі описується про те, як проповідь Євангелія починається з Єрусалиму, сходження Святого Духа. Потім ми читаємо про те, як іде проповідь в Самарії. Пилип, пам'ятаєте? Пилип іде, проповідує в Самарію, коли церкву гонять, це восьмий розділ, і він це робить з великими чудами. І увірували багато із Самарії. І після цього приходять, приходять два апостоли, Петро і Іван, і вони з молитвою кладуть руки На увірувавших і на них сходить Святий Дух. Тому що сказано, в них ще було хрещення, але Дух, вони хрестилися в ім'я Ісуса Христа, але Дух Святий ще на них не сходив. Для чого це було важливо? Щоб показати е, цим е, віруючим, Самарія, ну, ми розуміємо, що мешканці Самарії, вони були якби відділені від іудеїв. Якби вони були, розподілялися. Якщо ми згадаємо історію про Ісуса Христа, про те, як Він говорить із цією самарянкою біля колодця, то ви згадаєте, що вона каже: так іудеї, чому ти говориш зо мною? Іудеї з самарійцями, вони навіть не мали нічого спільного. Вони настільки іудеї не сприймали їх так само, і мешканці Самарії не сприймали іудеїв. І тут якраз, от, щоб показати авторитет апостолів, поєднати, що все це йде від, від церкви, вони якби приєднуються, вони підчиняються, покоряються. Це, це йде від Єрусалиму, від апостольської церкви, щоб вони були в спільність, єдиним, одним цілом. І тому це було показано. Тут є історія, безумовно, далі про те, наскільки Господь особливо діяв із особистістю такою великою, як апостол Павло. Ми про це читаємо, да? Якому явився Господь на його дорозі в Дамаск, по-особливому явився. А, і при молитві Ананія він прозрів, він каже: ти сповнишся Святого Духа, і ти будеш проповідувати, говорити, хрестись. І ще що, чим важлива книга дій апостолів для нас, як я вже говорив, для нас, як тих, хто не відноситься до юдейського народу, тут це десятий розділ, де записана ця історія про Корнілія. Корнілій був римським сотником. Він не був причасником до, ну, якоїсь юдейської е, синагоги чи спільноти. І Слово Боже говорить, що він був богобійний. Він поважав, шанував Бога, але в нього було своє уявлення, своє поклоніння перед Богом. І е, цей десятий розділ, він описує про те, як Дух Святий саме сходить на язичників. Дух Святий сходить саме на язичників. Е, Книга Дій апостолів показує, як шириться Євангелія. Як поширюється Євангелія. Єрусалим, Самарія, І далі йде Рим, і потім вона виходить Азія, і далі, далі ця проповідь проповідується. І, безумовно, ми читаємо про те, як Дух Святий сходив. Сходив, підтверджуючи, що вони приєднуються до Церкви Божої. Вони при-, при-, приєднуються до цієї спільноти віруючих. Спочатку навіть е, іудеї, вони не могли цього зрозуміти, увірити, як Бог може приєднувати. Каже, і це одинадцятий розділ, в одинадцятому розділі там навіть сказано, що е, про те, що вони говорять, що, мабуть, і язичникам Дух Святий дав це покаяння і життя. І їм дає, дає дар вічного життя і спасіння для язичників. Тому це має відношення для нас. Чи повинні ми, чи повинні ми, як віруючі, шукати такої ж практики і таких самих відчуттів і переживань, які переживали апостоли в той час, коли на них зійшов Святий Дух? Сто відсотків ні. Яке це має значення для нас? Це те, що проповідь шириться, але ми не повинні шукати цієї практики. Ми бачимо, що апостоли не шукали цієї практики. Це була обітниця від Бога. Це була обітниця від Бога. Ми не повинні шукати цієї практики. А, говоріння іними мовами. Ми не шукаємо цього. Чи повинні ми шукати такої практики навернення, яка була у апостола Павла? Також точно ні. Її не буде. Це особливе, особливий вибір, особлива милість від Бога для апостола Павла, я хочу сказати. І він постійно говорить про це в своїх посланнях. Якщо ми почитаємо послання до Коринтян, в п'ятнадцятому розділі, він пише про те, що і мене, гонителя колись церкви, Бог по милості своїй, по своїй милості, він каже, відродив і, і, і дав мені право це звершувати це служіння. Це милість така от була для нього, Бог його вибрав. А, тому ми, ми не шукаємо такої практики. Ми розуміємо, що книга Дій апостолів – це, знаєте, такий своєрідний місточок. Місточок переходний між старим заповітом і життям уже нової церкви, яке описує апостол Павло в своїх посланнях, де він говорить про те, що церква буде влаштована, в неї буде порядок, будуть пресвітери, диякони, хто буде звершувати служіння. І м, задачі церкви будуть вже е, окреслені. Це проповідь Євангелія, це прославлення Бога, це е, приєднання нових членів церкви через хрещення. Це буде вже звершувати, звершувати церква. І ми не шукаємо такої, такої практики підтвердження. Церкві передано ці, знаєте, ці Права, які були в апостолів, ці, цей авторитет апостолів, який вони мали. І ми вже стоїмо і збудуємося на їхньому слові, на їхньому авторитеті, який вони передали, передали церкві. Ми подивилися з вами, як Дух Святий входив в життя людей. От книга Дій апостолів, вона оповідає, як Дух Святий війшов в життя цих людей, війшов в життя апостолів. Нагло щинився шум, різко, несподівано, язики спочили. В книзі, в десятому розділі ми читаємо про те, як це відбулося із, в сім'ї Корнилія, як його сім'я навернулася, да, як він увірував, також цей Дух Святий зійшов, і його сім'я вся прийняла хрещення. Але нам, знаєте, дуже важливо подивитися не тільки, як він війшов в життя цих людей, а що він робив у їхньому житті. Що робив Дух Святий в житті цих людей. І, безумовно, перше, це те, що він дарував їм сили говорити. От ми читаємо про великі справи Божі, це якраз про Ісуса Христа. В четвертому розділі ми читаємо, як Петро і Іоанн, вони йдуть в храм, і там відбувається зцілення хромого, який просить е, подаяння, і вони йому говорять: встань і ходи. І за що їх е, замикають, і з них требують звітності. Пам'ятаєте, требують звітності, якою силою або якою владою. Синедріон з них питає, якою силою або якою владою ви це робите, і можливо це зрозуміти. І вони розкривають, апостол Петро в силі Святого Духа переповнений, він починає говорити, він бере на себе цю владу, він починає говорити, що немає, що це все зроблено тільки силою Господа Ісуса Христа, що це зроблено во славу Господа Ісуса Христа. Вони починають говорити, що немає іншого імені, яким належало спастись би людині, як тільки ім'я Ісуса Христа. Безумовно, вся їхнє служіння, якщо ми читаємо книгу Дій апостолів, воно наповнене, ну, Дух Святий в цій книзі згадується більше шістдесяти разів. Це більше значно, ніж в всіх чотирьох Євангеліях разом взятих. От якщо ми подивимося в книгу Дій святих апостолів. І Дух Святий давав цю силу їм звершувати. Дух Святий відкриває і сьогодні. Він відкриває кожній людині не просто, що Бог є, А він відкриває людині, в якому положенні знаходиться Бог і людина. І сказано, що ми вороги по відношенню до Бога. Ми мертві по відношенню до Бога. Ми м- злодії, да? Преступники, так написано апостол Павло, синодальний переклад говорить. Ми злодії, вороги по відношенню, по відношенню до Бога. Тому що люди є часто вірять, Бог є. Ну, да, є. Чому? Та всі так говорять, де є Бог, от і я говорю, є Бог. Як це впливає на твоє життя? Та ніяк. Як жив, так і живу. <clears throat> Ні. Дух Святий не тільки показує, що є Бог, він відкриває положення людини. Ми вороги по відношенню до Бога. Це правда, істина, яку відкриває Святий Дух і про що говорить церква. І третє, що він показує вихід із цього положення. Нас, ми народилися грішниками, ми приходимо в цей світ грішниками, але є вихід з цього положення, це якраз через Ісуса Христа, через Господа Спасителя, який явився в цей світ взяти гріхи наші, поміняти наше, наше положення, змінити наш розум, змінити наше життя, змінити нашу приналежність. Колись мертві в гріхах, то тепер, каже, помилувані. Колись далекі чужі, тепер, каже, домашні, рідні і близькі через Христа Ісуса. І Дух Святий, Він показує цей вихід. Він показує, що якщо людина вірить в це, то вона повинна приймати хрещення в Христа, охреститися, стати одним, цей союз, великий важливий союз з Христом, заключити. Тому що всі, хто в Христа охрестились в Нього, задягнулись, з Ним поєднались, Йому належать. Це союз. Дух Святий і Слово Боже про це говорить. Ми бачимо ці перві проповіді апостола Петра і Павло, і вони завжди говорять, хто віруєте, охрестись. Віруєш? Крок хрещення, покажи це своїм, своїм цим союзом, цим кроком віри. Дуже прекрасна книга. Безумовно, вона говорить про те, що, ну, я так коротенько затронув про те, що як жила перша церква, про те, як були вибрані диякони для першої церкви, про самого першого мученика церкви, це про Стефана. Про Стефана вона, вона говорить про те, як він постраждав. Але от Як, як, як я вже сказав, що він зробив в житті того самого Стефана і інших діаконів, написано, вони були мужі повної віри. От Дух Святий, Він нам дає віру в Сина Божого. Дух Святий в нас, Він прославляє Бога. Дух Святий в нас, Він дає радість. Якщо ви почитаєте цю книгу, то написано завжди, де проповідували апостоли, язичники, ті, хто увірував в них, були з великою радістю. Це євнух, ефіоплянин, написано, коли Пилипа забрав, перемістив географічно Святий Дух, то написано, він поїхав з великою радістю. З великою радістю. І коли Дух Святий торкається, дивишся людину, яка увірувала, яка тільки сприйняла Ісуса Христа Господом, вона аж сяє вся зсередини, вона наповнена, наповнена цією радістю, в неї світло, світло горить. А чому? Дух Святий її запалив, дав радість, Він показав їй вихід, Він показав їй надію, Він показав їй велич Бога. Він розкриває. Він, і знаєте, нам важливо давати місце Богу розширяти нас. І е, Дух Святий поміщує нас через хрещення в церкву, в помісну церкву, де ми маємо можливість і служити, і прославляти Його, і духовно формуватися. Це також відбувається через церкву, вона формує нас, вона вкладає нам те розуміння Слова Божого, яке закладено в Слові Божому. Тому сьогоднішній день сходження Святого Духа, який ми відзначаємо, який ми святкуємо, є важливим днем для церкви. Тому що це, це Святий Дух, він дав авторитет апостолам. Він дав їм, знаєте, такий великий статус перед іншими. Проголошувати Слово Боже і підтверджувати його великими чудесами і великими ознаками, які, до речі, описані в цій книзі. Ми читаємо, що апостол Петро воскрешав, вони виганяли нечистих духів. Навіть сказано тінь, пам'ятаєте, опоясання з них брали, клали на хворих, вони вздоровлювалися. Тінь падала, і вони отримували вздоровлення. Для чого це? Авторитет. Авторитет, щоб люди слухали ті слова, які вони будуть говорити, а вони говорили про спасіння і дар вічного життя в Сині Ісусі Христі, Господі нашому. Амінь. Давайте прославимо нашого. Великий наш Господь, я дякую за Слово Твоє, яке ми маємо в такому доступі, е, вільному, в різних перекладах. І можемо читати про великі справи, справи Твої, які Ти робив через Духа Святого, через апостолів, які з великою силою, з ознаками, чудесами проголошували Про Твою смерть, Твоє воскресіння, Твою перемогу, про Твою славу у Отця. Даруй, щоб ніхто не був байдужим до цієї доброї звістки. Тому що якщо відштовхується ця добра новина, на що надіятися? Для чого жити тоді залишається? Для чого людині знаходитись тут, якщо не побачити цього виходу і великого дару благодаті, який ми маємо в Сині Ісусі Христі? Господь, Твій Дух Святий, Він діє в кожній людині. Дух Святий знає серце кожного. І Він стукає в серце кожного для того, щоб відродити, але потрібно і власне зусилля, воля покоритися, прийняти, погодитись. Торкайся ще багатьох сердець. Якщо в нашому зібранні є така душа, ти торкнись і дій, і даруй сили відгукнутися і прийняти це. Ми дякуємо за силу Духа Святого, який трудився тоді, трудиться й зараз, прославляючи служіння Христа, прославляючи план Отця по відкупленню, який відроджує нас для вічного життя. Дякуємо, що ми маємо можливість святкувати цей день, який був так давно, але так близький для нас, повірувавши, для церкви Твоєї. Слава Тобі, наш Господь. Амінь.